двадцять дев'ятого травня відбувся робочий візит керівництва Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області, а також представників нашої профспілкової організації центру до Біляївської станції Е М Д. Мета візиту – спілкування з керівництвом станції та колективом, інформування про роботу профспілки, відповіді на запитання, обговорення поточних проблем. У ході зустрічі гостей ознайомились з тонкощами роботи станції, а колектив отримав змогу поставити всі запитання, які до цього хвилювали місцевих співробітників, і отримати відповіді на них з перших вуст. Також на прохання колективу від профспілки для потреб станції були передані принтер та холодильник, а також книжки, видані з нагоди сто двадцятиріччя Одеської міської станції швидкої допомоги. Співробітники залишилися задоволеними та вдячними за подарунки, увагу, конструктивний діалог і єдність у вирішенні нагальних питань, які впливають на добробут людей.
Добрий день. Я радий вітати вас на Біляївській станції швидкої екстреної медичної допомоги, де сьогодні відбулася зустріч генерального керівництва лиці Ірини Юріївни Парамонової та голови новоствореної профспілкової організації із нашими співробітниками. Сьогодні обсудили нагальні проблеми, були почуті пропозиції, впевнений в тому, що ми почуті, все буде добре. Нашою профспілкою, нашим співробітникам були вручені подарунки, у яких ми мали потребу, це принтер та холодильник. Дуже вдячні. Ми, як екстрена медична допомога, завжди на варті вашого здоров'я.
До нас сегодня приехали руководство с экстренной медицинской помощи и невідкладних станів. Мы очень вам рады за подарки, за ваше внимание. Я работаю уже более двадцати лет. Мы спасали и будем спасать людей. Мы благодарны, что к нам приехало руководство, что узнали наши проблемы, нами интересуются. Мы надеемся на дальнейшее сотрудничество.
Я хочу сказати, що коли ми організувалися, коли ми відкривалися, у нас нічого не було. У нас був головний лікар, у нас був штат наш, і ми все самі організовували благодаря ще центру медицини катастроф. Зараз, звісно, времена другі, зараз воєнний стан, зараз е, всей трудовий колектив багато що хоче, щоб центр видав, але ж ми всі розуміємо, що зараз воєнний стан. Я попрацювала фельдшером і виїзним, і таким. І жодного разу не шкодувала про те, що я вибрала цю професію. Професія відповідальна, треба рятувати життя людей. Дуже приємно, сьогодні до нас завітали представники, генеральний директор Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, нововибраний профком наш. Дуже приємно, що вони нас підтримують, що вони спілкуються з нами. В подальшому будемо Старатися працювати спільно, плідно і чекаємо перемоги. Слава Україні! Перемога за нами!